Viva la Revolución! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між демократією і лібералізмом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Вважається, що демократія і лібералізм – це поняття виключно близькі чи не тотожні. Але це не завжди так. Які їх найпопулярніші трактування? Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Що таке демократія? Демократія – це політичний режим, при якому прийняття рішення з управління країною здійснює народ безпосередньо або через виборні представницькі органи. При цьому в демократичних режимах влада, як правило, поділена на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Дана схема виключає концентрацію переважного обсягу повноважень в чиїхось руках, як це буває при авторитаризмі і тоталітаризмі, які традиційно протиставляються демократії. Що таке лібералізм? Лібералізм – це політична ідеологія, в центрі якої проголошення верховенства прав і свобод людини, відведення їм головної ролі в соціально-економічному та політичному розвитку суспільства. Держава, відповідно до ліберальними концепціями, має різними способами сприяти тому, щоб його громадяни мали всі можливості реалізувати свої права і свободи. На думку деяких ідеологів, це має виражатися насамперед у невтручанні влади країни в соціальні процеси. Однак при необхідності влади повинні здійснювати правовий захист інтересів своїх громадян, забезпечувати рівність усіх жителів країни перед законом. Основними свободами, які проголошує традиційний лібералізм, є свобода слова, свобода вибору релігії, свобода політичних поглядів, культурних цінностей, свобода вибору близького до ідеології представника в органи влади, свобода вибору професії, ведення бізнесу. Таким чином, лібералізм – це ідеологія, яка зачіпає три основних суспільних інституту – політику, соціум і економіку. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між лібералізмом і демократією. Головна відмінність демократії від лібералізму в обумовленому соціальному явищі. Перший термін позначає політичний режим, другий – ідеологію. Однак поняття демократії і лібералізму, як ми зазначали вище, у багатьох аспектах дуже схожі. Чим це обумовлено? Справа в тому, що практична реалізація ідей лібералізму може бути в повній мірі здійснено тільки за демократичного політичного режиму.
Тільки ті люди, які мають політичні свободи, тобто свободу вибору поглядів, цінностей, представників в органи влади, здатні розраховувати на прийняття законів, що гарантують інші ліберальні преференції. У свою чергу, не кожна демократія може припускати впровадження в життя суспільства ліберальних концепцій. Цілком можливо, що народ країни вирішить, що зайва свобода слова або вибору політичних поглядів йому не дуже то й потрібна, і вибере у владу тих людей, які візьмуть закони, що обмежують подібні свободи, або сам прийме відповідні закони на референдумі. Таким чином, лібералізм можливий тільки при демократії, але демократія цілком здатна існувати і без лібералізму. Підводячи підсумки з вищесказаного, можна зробити такі висновки про різницю між лібералізмом і демократією. Що між ними спільного? Демократичний режим – умова практичної реалізації ліберальних прав і свобод. У чому ж різниця між ними? Демократія – це термін, що позначає політичний режим, при якому влада зосереджена в руках народу. Лібералізм – це термін, що позначає політичну ідеологію, яка проголошує верховенство прав і свобод людини. Демократія може існувати і без лібералізму, натомість впровадження ідей лібералізму на практиці неможливо без демократії.
Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Хай живе революція!